Instagram, якщо ви мене чуєте, бачите, пишіть, і YouTube теж пишіть. Ага, бачу, що ніби в Ютубі трансляція пішла. Угу, супер. Ну що, я всіх вітаю. У мене тут така конструкція сьогодні дивна трошки. Мене звати Євгенія Баглик, я фейс-експертка, авторка методики тренувань для обличчя. Я засновниця школи фейсбілдингу JBFACESCHOOL. Вже більше тринадцяти років в моїй школі, і сама особисто я займаюся фейсбілдингом п'ятнадцять років, мені на сьогодні тридцять сім. От. І е, так, бачу, що дівчата наші пишуть. Добре. Е, так, е, і сьогодні у нас з вами ефір присвячений е, професії фейс-тренер. Тому дівчата або хлопці теж, е, кому цікаво, е, хто думає про те, щоб змінити щось в своєму житті, а хто думає зараз про те, як реалізувати себе по-новому, можливо, переїхали, можливо, ви починаєте якийсь новий етап свого життя, і ви шукаєте щось таке, щоб вам підійшло, то сьогодні ефір може бути супер корисним для вас. Ми заздалегідь виставляли віконечко для того, щоб ви писали свої запити, в плані не запити, а питання щодо професії фейс-тренера. І питань було багато, я обрала такі і найцікавіші, і найрозповсюдженіші, значить, там вони будуть стосуватися різних аспектів, і скільки можна заробити, і більш таких провокативних, і там хто може навчатися, як навчатися і так далі. Я обрала, у нас тут десь, я собі їх всі виписала, десь біля п'ятнадцяти питань, на якісь я буду відповідати дуже коротко, на якісь більш широко буду відповідати. І, звісно, вас запрошую, хто слухає, кому це актуально, писати також ваші запитання прямо в коментарях, в Ютубі, в Інстаграмі. Запитуйте, я буду намагатися вам відповісти. У мене, можливо, в Інстаграмі не дуже вау звук, просто у мене розрядився мікрофон, я його не зарядила. Тому вибачайте, але я впевнена, що кому важливо почути цю інформацію, ви її точно почуєте без яких там будь-яких проблем. Отже, значить, я буквально п'ять-десять хвилин загалом скажу про навчання. Ми навчаємо, тобто у нас є два основних напрями діяльності. Це ми працюємо з вами як зі споживачами, так ми консультуємо людей, Проводимо групові курси, індивідуальні курси, майстер-класи, там, марафони і так далі. Тобто ем, допомагаємо вам підтримувати красу і молодість обличчя. Це один напрям навчання, діяльності нашої, вибачте, і другий напрям діяльності – ми навчаємо професії фейс-тренера. Навчаємо повністю, сертифікуємо і потім ведемо після, вже після навчальну підтримку, там супервізії і так далі. А, от, і сьогодні ми якраз говоримо про цей напрям наш професійного навчання. А, значить, ми навчаємо фейс-тренерів вже досить давно, а, вже десь десять років. А, у нас за цей час а, навчилися більше, десь біля вже двісті п'ятдесят а, сертифікованих фахівців вийшли з нашої школи. Ви можете точну цифру подивитися у нас на сайті, я просто не буду вам точно казати, щоб не збрехати. От, і а, ці жінки, всі жінки, чоловіків поки що не навчалися, хоча може навчатися чоловік на цю професію так само, як і жінка. Це взагалі не перешкода, абсолютно, навпаки, навіть я би сказала. Просто чоловіки, мабуть, це не в їх полі, вони не розглядають це як професію. А, і ці жінки, вони працюють фейс-тренерками в абсолютно різних країнах. А, там і в Штатах, і в Канаді, а, і в країнах Європи, і там в Кореї, здається, в Японії у нас є наші випускниці, тобто і в Україні, звісно, тобто багато де. А, це насправді дуже класна професія, а, тому що ви можете себе дуже по-різному втілювати в ній. І сьогодні, якраз відповідаючи на питання, я з різних боків розкрию якраз професійні перспективи взагалі, як стати фейс-тренером і так далі. А зараз ще трошки скажу про навчання, буквально кілька хвилин. Хто приєднується, у мене просто коментарі дуже видно, хто приєднується, якщо у вас є запитання щодо а, кар'єри фейс-тренера, будь ласка, пишіть, сьогодні у нас ця тема, і я вам буду відповідати. А, значить, у нас, як правило, тільки кілька наборів проходить за рік, тобто там дві групи, максимум три групи за рік у нас проходить. А, от, і якраз зараз, вже скоро, чотирнадцятого жовтня, у нас стартує новий потік, а, значить, тренерський курс. І там ще є місця, там вже сформована група, але там ще є місця, і туди можна приєднатися. А, значить, дуже коротко, навчання має сім модулів. А, ці модулі покривають все, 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 що можливо взагалі подумати і уявити собі, що знадобиться фейс-тренеру, від анатомії обличчя, від повністю моєї методики, до просування себе як професіонала, соцмереж і так далі. Тобто ви там вивчаєте все, і як робити діагностику, і як викладати, І все-все, як там помилки виправляти, як вести клієнта до результату. Коротше, все, що потрібно вам, ви все за ці сім модулів вивчаєте. А, Купила вашу книгу з фейсфітнесу і тейпування. Можна розглянути можливість співпрацювати. Пишіть, я не знаю, що ви маєте на увазі, Юлія. Пишіть, я, я завжди відкрита до діалогу. От. А, значить, тому а, вже починається чотирнадцятого жовтня навчання, а, і почавши чотирнадцятого жовтня, ви десь на початку двадцять шостого року вже отримаєте сертифікат і ви вже зможете працювати. А якраз дуже це класно, я дуже люблю потоки, які починаються восени, тому що якраз на початку нового року людина з новою професією, і а, це класно, тому що, знаєте, як, а, звісно, що почати щось нове можна там з будь-якого дня, тижня, там, місяця і так далі, а, але я думаю, що у нас все одно є якісь такі, знаєте, як сказати, гачки, якісь такі в голові, і от коли там початок нового року або там день народження і початок щось нового, це якось дуже сильно підсилює, тому а, це буде класно. Ну що, а, давайте ми з вами прямо одразу підемо по запитаннях, тому що а, ці, ну, в багатьох запитаннях ви вже дуже багато інформації дізнаєтеся про це навчання. Але а, нагадую вам, що можна і потрібно писати, а, значить, питання зараз теж. От бачите, хтось пише, фейсфітнесом з вами займаюся п'ять років. Це дуже приємно, це супер класно, ви молодець, прекрасно. А, і так, а, прям іду просто по списку тих питань, які я вибрала. Їх було більше, але я вибирала такі самі найцікавіші. А, значить, питання перше. Чи потрібно мати медичну освіту, щоб стати фейс-тренером? Не потрібно. А, чому не потрібно? Тому що а, фейсбілдинг – це неінвазивна методика. Що таке неінвазивна? Це означає, що ви не втручаєтеся всередину організму, ви не ріжете, не проколюєте і не робите якихось отаких от інвазивних речей, які пошкоджують тканини. Так? Тобто це абсолютно неінвазивна, не травмуюча методика. І тому вам не потрібно мати медичної освіти. А, все, що вам потрібно, це, звісно, вивчити досконалу методику і, звісно, що вам потрібно знати анатомію обличчя, тому що а, ви маєте розуміти повністю всі процеси, а, де м'яз кріпиться, чому він там, як він скорочується, чому він рухається саме так, чому ми робимо фіксацію і так далі. А, тому у нас цілий модуль, наприклад, присвячений анатомії обличчя суто. І е, нам вже багато навіть косметологів давали такий зворотній зв'язок, які навчалися в нас. Вони казали, що навіть коли ми навчалися професійно на косметолога, ми не отримували таких глибоких і таких а, прям широких знань з анатомії обличчя, як отримали у вас. Тобто я це до того, що у нас дійсно дуже глибокі знання анатомії ми даємо, тому що я вважаю, що це необхідно для того, щоб ви були класним фахівцем. Ми випускаємо тільки класних фахівців. Я одразу вам кажу, хто нещодавно з нами або не розглядав нас як професійне навчання, то от хто отримує сертифікат JBFACESCHOOL, це прям реально людина, яка має глибокі знання теоретичні, яка має дуже велику практичну вже напрацьованість, практику і прям конкретні навички хорошого професіоналу. Це я вам одразу кажу. Ми не просто беремо гроші і видаємо папірці, тому що я на цьому ринку вже дуже давно, як я і сказала, п'ятнадцять років я цим займаюся професійно. У мене є ім'я, у мене є бренд, і я дуже його ціную, і тому просто так там свою методику я отак от не розкидаю наліво-направо. Тобто я видаю сертифікати тільки тим, хто реально в нас навчився і реально навчився глибоко. Тому, відповідаючи на запитання, вам не потрібно мати медичної, там, спортивної освіти і так далі. Якщо ви були бухгалтером, ви можете пройти, навчитися і стати класним фейс-тренером. А, але я не знаю, як себе рекламувати через соцмережі, свої послуги, як ще е, продвигати себе свої послуги. Я не знаю, про що ви говорите, е, тому не можу вам підказати. Так, а, питання наступне. А, чи можна стати фейс-тренером у будь-якому віці, чи є обмеження? А, значить, можна стати в будь-якому віці. Обмежень ніяких немає взагалі. От неважливо, чи вам тридцять років, чи вам шістдесят років, якщо ви хочете стати фейс-тренеркою, якщо вам це подобається, а, то ви можете це зробити, і якщо ви повністю прям серйозно пройдете наше навчання, ви будете успішною фахівчиною, у вас будуть клієнти. Я більше того хочу вам сказати, а, якийсь час назад я не замислювалася про це. Але от о, останнім часом я прям навіть роблю на це акцент, коли я там спілкуюся з людьми, коли а, ми там проводимо співбесіди на навчання, а, про те, що а, професія фейс-тренера, вона не має вікового цензу. А, хто, ну я думаю, що у нас більшість тут, так, з України, ви знаєте, що у нас досі є оця от така, такий момент неприємний на професійному о, ринку, скажімо так, про те, що коли вам там навіть сорок плюс, там п'ятдесят плюс, да, великі комп-, ну, багато компаній, роботодавців не хоче вас брати на роботу. Ну, от у них така установка. В Європі вже такого немає, але, на жаль, в Україні ще є. І, ну, багато людей через це переживають, і це зрозуміло, тому що, ну, в сорок-п'ятдесят років ви, ну, якби нормальна людина, ви навпаки класний фахівець, ви з досвідом, а тут хтось вас не хоче брати на роботу, тому що думає, що ви там якась вже, не знаю, застаріла бляшанка або щось таке. То от задумайтесь про те, що, будучи фейс-тренеркою, взагалі не важливо, скільки вам років. Я більше вам скажу, що чим старше ви будете ставати, тим більше ви будете затребуваним професіоналом, тому що ви будете класно виглядати, тобто тільки ваш зовнішній вигляд буде продавати ваші послуги, так? І більше того, всі ж жінки, ну от, в принципі, ваша цільова аудиторія, так, ваші потенційні клієнти, вони ж не стають молодшими, вони стають тільки старшими, вони дорослішають разом з вами. А, і таким чином, а, ну, їм потрібна рольова модель, їм потрібно хтось, на когось можна, на кого можна рівнятися, так, а, хто там такого віку, як вони, наприклад, або старшого. А, і це, навпаки, дуже сильно затребувано. І взагалі я от хотіла провести окремий ефір, в принципі, про те, що я от бачу, так, працюючи з жінками, що дуже багатьом жінкам, взагалі, в принципі, жінкам, нам не вистачає рольових моделей, таких більш дорослих, більш старших, не вистачає ком'юніті. А, от, ну, про це ми поговоримо окремо. Тому, а, скільки б вам не було років, а, ви а, можете а, значить, стати фейс-тренеркою і успішно себе реалізувати в цій професії. А, далі. А, значить, а, наступне питання, так, я буду собі закреслювати, щоб я не забула, на що я відповідала. Наступне питання. Чи є попит на фейс-тренерів за кордоном, чи це тільки про Україну? Це, до речі, дуже класне питання, і я думаю, що воно дуже слушне в нашому сьогоденні, тому що ви прекрасно знаєте, я думаю, серед вас, можливо, є а, ті, які виїхали через війну, так, в інші країни, і ви стикаєтеся з тим, що вам потрібно, по суті, починати життя спочатку, якось по-іншому себе реалізувати професійно. Це нелегко, а, так, абсолютно в новій країні, в нових, в нових реаліях і так далі. І тому це дуже класне питання. Як я на нього відповім? Дивіться, я вам сказала, що наші випускниці, вони взагалі працюють в різних, вони з різних країн, з різних країн Європи. Я зараз не перерахую все, але це і Італія, і Франція, і Іспанія. Так що перше згадується, так? У нас є і в Арабських Еміратах наша випускниця, яка працює, значить, в Японії, я сказала, в Кореї, тобто багато де. І це наші жінки, українки, просто вони там живуть, і вони там викладають. І викладають на локальній мові, тому що вони вже давно там живуть, і викладають на українській для україномовних, тому що вони працюють онлайн. І це, тобто це робота без кордонів. І тому ви, я би так сказала, що якщо ви переїхали в іншу країну, то у вас буде, скажімо так, подвійна можливість себе професійно реалізувати, тому що ви можете на українській мові продовжувати викладати онлайн, і неважливо, де ваші клієнтки, правда, неважливо, чи вони в Україні, чи вони поза Україною, все одно Ви говорите на одній мові. І коли ви вивчите мову локально, там, де ви живете, або ви вже її знаєте, ви також будете шукати клієнток серед локалів, скажімо так. І таким чином ви будете покривати два ринки. І це класно. І це класно, і в будь-якій країні, я вам так скажу, що в Європі трошки по-іншому ставляться до зовнішності, можливо, жінки не так сфокусовані і зациклені на тому, щоб там неймовірно класно виглядати, без жодної зморшки і так далі. Але я вам скажу, що будь-яку ви візьмете країну, все одно жінки в цілому хочуть виглядати гарно. Так, можливо, вони не так зациклені, можливо, вони не стільки, знаєте, як це, у них немає такої от обсесії, але коли їм пропонують щось, а в, особливо в європейських країнах часто це таке більш новинка, вони на це радо пристають. Тобто, коли їм приходить новий професіонал і каже: слухайте, а я вам можу це порадити. Тим більше це не інвазивна методика. А, наприклад, якщо ми говоримо про Європу, вони взагалі люблять більш такі еко-френдлі, скажімо так, якісь там методики, штуки і так далі. Тому, відповідаючи на це питання, я скажу, що актуально абсолютно як в Україні, так і поза її межами. Тому, будь ласка, де б ви не жили, це прекрасна можливість. Знову ж таки, ще, я, до речі, сьогодні записувала аудіо в наш телеграм-канал і ще підкреслю ще раз, що а, якщо ви переїхали в іншу країну і ви там, наприклад, ну, ви знаєте прекрасно всі, я думаю, що щоб працювати а, в якійсь компанії локальній, вам потрібно знати локальну мову, так? І дуже часто вам потрібно актуалізувати якісь свої дипломи, а дуже часто в якихось країнах наші дипломи не признаються. І тому а, дуже багато жінок, вони, на жаль, лишилися без професійної реалізації, тому що там в Україні вони працювали на певних посадах, в іншій країні вони переїхали і взагалі не визнається їх а, фах, не визнається абсолютно. І це велика проблема, це велика проблема, і це прям, ну, це така нагальна проблема, правда? А, а якщо у вас є професія фейс-тренера, ви можете працювати онлайн. Тобто неважливо, що ви там не знаєте локальної мови, ви працюєте онлайн на українській мові, і все. І у вас вже є заробіток, ви вже реалізовані. А, а потім ви вже будете дивитися, ви можете поєднувати, ви можете тільки на цьому сфокусуватися. Тому це дуже класна а, робота, а, яка вам дає дуже багато можливостей, яка вас страхує. Ми багато вже про це казали, от коли почалося повномасштабне вторгнення, так, більша частина моєї команди, тренерський склад, ми виїхали а, з України, дівчата опинилися в різних країнах, і взагалі на початку було незрозуміло мені, от, наприклад, як власниці школи, було незрозуміло взагалі, а, чи взагалі будуть потрібні наші послуги, чи не будуть і так далі. От, виявилося, що вони дуже потрібні.
І а, дівчата, будучи в різних країнах, вони продовжували працювати. Ми майже не робили перерви взагалі, там буквально перші десять днів. І це теж дуже а, слушно а, виявилося, тому що поки ти адаптувався, поки ти щось там налагодив, ти все одно працюєш, а, ти отримаєш прибуток, ти отримаєш підтримку. Тому це дуже важливо. Так що а, розглядайте це, в якій би країні ви не були. Далі, наступне питання. А скільки в середньому треба навчатися, щоб почати працювати з людьми? Це, до речі, теж дуже класне питання. А чому воно класне? Тому що дуже багато навчань, коли навчають на якусь професію, це навчання суто теоретичне. І от, наприклад, ну це ж не секрет, що не тільки ми навчаємо на ринку там працювати з обличчям, так? Це абсолютно не секрет. Але я вам точно можу сказати, що у нас найкраще навчання взагалі не тільки на україномовному ринку, а взагалі на набагато більш ширшому ринку, тому що я прекрасно знаю, як навчають, які пропозиції і так далі. І а, проблема основна в чому? Навіть відкидаючи методику, там, чи правильна методика, чи неправильна, це вже е, інше, навіть якщо ми на це не будемо звертати увагу, саме навчання, воно суто теоретичне. І потім людина виходить, вона отримує папірець, їй тепер треба реально працювати з клієнтами. І коли вона стикається з клієнтом обличчя до обличчя, вона починає бекати, мекати, вона просто вона не знає, що з ним робити, тому що одне діло теоретично щось вчити, зовсім інше перевести це в практичні дії. І от наше навчання, воно має дуже великий відсоток практики. Вже з четвертого модуля ви починаєте, якщо не з третього навіть, ви починаєте вже тренуватися на інших людях, робити діагностики, викладати, пояснювати вправи, виправляти. Ви вчитеся і як проводити заняття один на один, і як проводити групові заняття. Тобто дуже великий шматок практики, саме практики. І спочатку ви це робите з наставником. До речі, от не сказала, що кожний потік тренерський викладаю я разом з однією, з, або з Мариною Платоновою, або з Юлією Тихоновою, або з Іриною Бельською. І оцей потік буде Ірина Бельська разом зі мною. А, і от, наприклад, Ірина повністю вас спочатку супроводжує, тобто ви тренуєтеся, є модель, на якій ви тренуєтеся, Ірина і ви, так, наприклад, як майбутня тренерка. І вона кожен крок ваш супроводжує, вона вам все підказує. Тут ти пояснила не так, тут потрібно було отак, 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 а тут дивись, ти ще це не помітила, а вона сказала так, а тобі треба було так. Тобто ви одразу тут же отримуєте реальний зворотній зв'язок. А, і потім, коли ви всі ці модулі пройшли, у вас ще є самостійна практика, А, там ви вже займаєтеся а, без наставника, тільки якби з клієнтом, але наставник постійно з вами на зв'язку. Ну, тобто, якщо вам потрібна допомога, підказки і так далі, ви це все отримаєте. А, і саме через це, коли ви приходите на екзамен, екзамен – це теж суто практичний, ви проводите повністю діагностику заняття незнайомій людині. Екзамен я особисто приймаю вас. А ви вже приходите і ви вже, звісно, всі бояться, так, на екзамені, це нормально, переживають, але приходять вже дівчата, і в них реально вже є практичні навички. І тому, коли вони здають екзамен, вони йдуть і одразу працюють. Вони знають, як працювати, вони не бояться людей, вони знають, як взаємодіяти, як пояснювати, бо в них вже є багато практичного досвіду. І в цьому е, потужна фішка нашого навчання, що після нашого навчання ви реальний професіонал, ви не просто людина з папірцем, і потім ще не зрозуміло, що вам з ним робити, а ви реальний професіонал, який прямо після екзамену може йти і проводити заняття, надавати послуги. Якісні, я хочу підкреслити, якісні послуги. От. Більше того, у нас також є окремий модуль по просуванню, як знаходити клієнтів, як презентувати себе як професіонала, як вести соцмережі, все це ми даємо на нашому навчанні. Отак. Так що, а, да, і відповідаючи в цифрах, як я і сказала, що навчання в середньому чотири місяці, тобто ви почали в середині жовтня, листопад, грудень, січень, лютий, десь в кінці, наприкінці лютого, на початку весни, все, ви вже а, сертифікований спеціаліст з практичним досвідом. Отак. А, тому розраховуйте. Далі, давайте наступне питання. А, хто приєднується, дівчата, ми говоримо про професію фейс-тренера. А, і якщо у вас є якісь запитання конкретні до мене про навчання, про якісь перспективи і так далі, якщо вас це цікавить, будь ласка, пишіть запитання, буду вам відповідати. А я відповідаю на запитання, які писали заздалегідь до ефіру. А, далі, наступне питання. Чи реально заробляти добре, працюючи лише фейс-тренером? А, значить, абсолютно класно, що задають конкретні фінансові питання, тому що це абсолютно логічно, що людина йде навчатися для того, щоб заробляти. А, значить, відповідаю вам, що так. А, і тут от одразу я навіть собі поставила плюсики, що всі ці питання, їх можна об'єднати, я на них відповім зразу. Дивіться, наступне питання.